В Мелітополі відзвітували про основні бюджетні показники. Так, за десять місяців цього року затверджений план з власних надходжень загального фонду міського бюджету виконано на дев'яносто чотири цілих дві десятих відсотка. Фактичні надходження склали п'ятсот сорок два з половиною мільйона гривень. Невиконання плану в абсолютній сумі складає тридцять три з половиною мільйона гривень. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження збільшилися на чотирнадцять цілих сім десятих мільйона гривень або на два цілих вісім десятих відсотка. Основні джерела надходжень – це податок та збір на доходи фізичних осіб – надійшло триста двадцять цілих одна десята мільйона гривень. План виконано на дев'яносто один цілих вісім десятих відсотка. Єдиний податок – надходження склали вісімдесят п'ять цілих одна десята мільйона гривень. План виконано на дев'яносто цілих дві десятих відсотка. Акцизний податок – надходження склали п'ятдесят шість цілих вісім десятих мільйона гривень. План виконано на сто десять цілих дев'ять десятих відсотка. Плата за землю – надходження склали сорок чотири мільйона гривень. План виконано на дев'яносто сім цілих вісім десятих відсотка. Крім того, у повному обсязі надійшли дотації з державного бюджету України у сумі сорок два цілих три десятих мільйона гривень. Субвенції з державного бюджету України надійшли в сумі двісті дев'ятнадцять цілих вісім десятих мільйона гривень, що становить дев'яносто сім відсотків від плану. В цілому доходи загального фонду міського бюджету за десять місяців дві тисячі двадцятого року склали вісімсот чотири цілих шість десятих мільйона гривень. Також за десять місяців цього року до спеціального фонду міського бюджету надійшли сто вісімдесят вісім цілих шість десятих мільйона гривень. Крім власних надходжень, до спеціального фонду місцевого бюджету надійшли субвенції на реалізацію проєктів в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України – сто тринадцять цілих чотири десятих мільйона гривень, здійснення природоохоронних заходів в сумі сорок мільйонів гривень. Інші субвенції – придбання рентгенапарату – шість цілих дві десятих мільйона гривень. Загальний обсяг доходів бюджету Мелітополя за десять місяців цього року склав дев'ятсот дев'яносто три цілих дві десятих мільйона гривень. Що стосується видатків, то їх загальний обсяг за десять місяців цього року склав дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. У тому числі видатки загального фонду міського бюджету склали шістсот п'ятдесят два цілих сім десятих мільйона гривень, що складає сімдесят два цілих вісім десятих відсотка від річного обсягу видатків. При цьому із загальної суми видатків бюджету Мелітополя видатки на оплату праці працівників бюджетної сфери склали чотириста сімдесят чотири цілих дев'ять десятих мільйона гривень, що складає сімдесят два цілих вісім десятих відсотка від загальної суми видатків. На оплату енергоносіїв сорок два мільйона гривень або шість цілих чотири десятих відсотка від загальної суми видатків. Видатки, пов'язані з благоустроєм, склали вісімдесят цілих чотири десятих мільйона гривень. До того ж, для реалізації громадських проєктів у міському бюджеті на дві тисячі двадцятий рік передбачено бюджетні кошти у сумі три цілих три десятих мільйона гривень.